Всім привіт! Ви на каналі Study England. Мене звати Вікторія. Сьогодні поговоримо про магістратуру у Великобританії. Це сьомий освітньо-кваліфікаційний рівень. Як правило, в магістратуру вступають після завершення бакалаврату, але існують інші дипломи, сертифікати і кваліфікації, коли можна вступити і навчатися в магістратурі без попереднього завершення бакалаврату. Вартість магістратури для Home Student становить від десяти до сорока тисяч фунтів стерлінгів на рік. Тривалість курсу один рік full-time очно і два роки part-time заочно, коли поєднується робота із навчанням. Але існують деякі програми, коли бакалаврат одразу об'єднаний з магістратурою, тривалість такої програми становить чотири роки. Які вступні вимоги до магістратури? По-перше, це суміжна спеціальність за попереднім навчанням. По-друге, для деяких видів магістратури, як, наприклад, M B A, це попередній професійний досвід в даній сфері. По-третє, це успішність навчання на бакалавраті з результативністю не менше як п'ятдесят відсотків. Наступне – це підготовка personal statement, листа обґрунтування, чому саме цю спеціальність і університет ви обрали. Також університети можуть запросити референси, тобто посилання на професорів, з якими вони можуть зв'язатися і які можуть підтвердити успішність вашого навчання на бакалавраті. Для деяких спеціальностей, таких як бізнес-управління, медицина чи право, необхідно також здати спеціальні екзамени, тести. Хочу наголосити, що для більшості професій і посад у Великобританії бакалаврського ступеня більш ніж достатньо. І лише якщо ви плануєте вступати в докторантуру або обіймати керівну спеціальність, рекомендується одержати магістерський ступінь. Бажаю успіху!